Я гадала, що це типу найпросунутіша система безпеки на планеті. Нам нема коли гаяти час. Поквапся.
Годі, є доступ до супутника.
Звісно. Ти певна, що ціль всередині? Тут вона, любонька. Гаразд, заходьте.
Ах, не дочекаюся, коли вже скінчиться перевірка. Двері. Sombra.
Турелі вимкнено. Я на позиції. Sombra, скільки до цілі? Наближається прямо зараз.
Пані Вольська, нові системи наведення. Вони зроблять поступ у знищенні клятих омніків.
Скажи, що ми йдемо згідно графіку. Омніум не чекатимуть, поки ми підготуємося до їхнього наступного нападу. Наші перші нові мехи за десятиліття. Це забезпечить майбутнє Росії. Хайно трішечки далі. Ось так.
Пані Вольська, ходімо!
Ква?
Може, різко, утримуй позицію. Ми прориваємось. Sombra, мене затримали. Ціль тепер на тобі.
Я вже тут як тут. Вона тікає.
Сюди, пані Вольська. Всім мехам! Вогонь по містках! Третій рівень! Sombra, докладуй.
Та я працюю над цим.
Куди вона ділась? Знайдіть її!
Катя Вольска. А, ти й гадки не маєш, чого мені коштувало влаштувати цю зустріч. Реляхате, та не вбиватиму я тебе. В сенсі, це ж я здійняла тривогу.
Sombra, ти знайшла ціль?
Гаразд, слухай, я тут, щоб подружитися. Покажу на тобі, що знайшла. Скажи мені, що би сталося, якби російський народ дізнався, що їхня захисниця від омніків насправді отримувала технології від ворога? Чим би це обернулось для майбутнього Росії? Чого ти хочеш? Наймогутніша жінка Росії. Я завжди хотіла мати таку подругу. Та я собі подумала, я не дозволю цим знімкам опинитися на кожному голоекрані світу. А ти час від часу допомагатимеш своїй новій подрузі. Що скажеш? Часу все менше, аміго. Так ніби я маю вибір. І що ж тепер, подруго? Я буду на зв'язку. Завдання провалено, ціль утекла.
Е, повертайся на корабель.
Ти знаєш, чому ти тут? Гадаю, що так.
Українською мовою озвучено творчою спільнотою Стругачка на замовлення порталу PlayUA.